Завершили ще один об'єкт. Зробили ось таку кровлю на хаті. Думали поїхати на риболовлю, але зателефонував новий замовник і запропонував плитку. Ми думали керамограніт, але це звичайна брусчаточка. Працювати будемо втрьох, я, Саня та Google. Для початку прибираємо траву і відбиваємо нулі, щоб подивитися, куди у нас буде уклон. З двору чи в двір, щоб знати, як швидко нам тікати з цього об'єкта. Після того, як відбили нулі, ставимо бордюрчик, уклон кудись, потім утрамбуємо поверхню. Після цього вкладаємо агротекстиль, щоб травичка не росла. Ставимо маячки, насипаємо горцовку 1 до 6, вкладаємо ось так плитку як-небудь, ляп-ляп-ляп. І після цього, як вклали всю цю плитку, зверху трамбуємо за допомогою віброплити. Ось така робота вийшла. Кому сподобалось, став лайк. А ми пішли працювати далі. Окей, Google, як вкладати тротуарну плитку?